Хочеш дізнатися, який обмін любить Всесвіт? То дивись це відео до кінця, і ти зрозумієш просту схему і правило, як функціонує наш енергетичний обмін. Всесвіт дуже не любить людей, які постійно використовують один одного, і вони не віддають нічого навзаєм. Це про що? Це про те, що я користувач, я тільки беру, я нічого не даю. І для того, щоб урівняти цей баланс, таким людям немає ні можливостей, ні прикольчиків, ні подаруночків від Всесвіту. І такі люди частіше знаходяться в, на першому такому або на нульовому, або на першому такому етапі емоційного і фізичного і фінансового зрощення. Але якщо ти готовий давати цей обмін, наприклад, ти приходиш на безкоштовну якусь консультацію, цей обмін може бути через рекламу. Прорекламуй себе, що ось така людина тобі це надала, і якщо комусь треба, ідіть, підходьте. Це про обмін, це про такі штуки, речі, які допомагають. Коли ти щось безкоштовно отримуєш, зроби іншим добро. Зроби також якийсь гарний жест, широку дію. Відплати такою самою цінністю монетою, але для других. І не думай, а що мені за це буде? Буде, якщо Всесвіт побачить, що ти щиро ділишся чимось своїм з іншими.